Коаліція прийняла рішення проіндексувати грошові доходи громадян 1 грудня поточного року. За словами прем'єра Арсенія Яценюка, уряд готовий до цієї індексації. І він перший, хто зацікавлений в тому, щоб провести індексацію раніше, ніж планувалося. Але є термінові витрати на силовий блок, які ігнорувати не можна.
Уряд зацікавлений в тому, щоб люди отримували більше. Але сьогодні вранці мені надійшов запит від 12 правоохоронних органів і органів з питань національної безпеки і оборони. Додаткове фінансування, яке вимагають наші силові структури до кінця поточного року, складає 17,5 мільярдів гривень. Так, уряду вдалося накопити кошти, певні кошти, на єдиному казначейському рахунку. Тільки так само хочу нагадати, що в нас левова частка виплат по субсидіям для малозабезпечених громадян – це четвертий квартал поточного року. А це не мало не багато 25 мільярдів гривень.
Одним із реальних ресурсів, за словами Яценюка, можуть бути 1,5 мільярда доларів, які арештовані урядом України, але поки що не конфісковані ні судом, ні прокуратурою. Тому прем'єр просить депутатів і міністерства скоординувати зусилля в їхньому поверненні до бюджету України.